Де це моя ручка, не бачили? А, ось вона. Добрий день. Чудово, ви на рентген, так? А, ось направлення бачу. Ага. Ліва нога. Вірно, так? Просто неймовірно. Просто бомбезно. Ага, зараз кладіть сюди вашу праву руку ту. Я зараз тут трішки налаштую, поправлю. Ага. Ви вже на рентген ходили колись? Та мені, чесно кажучи, до сраки. Були ви на рентгені, не були на рентгені, мені якось взагалі не цікавить. Та таке. Ви лише не хвилюйтесь, то абсолютно безпечно. Нас просто адміністрація, знаєте, заставляє вдягати оті окуляри, ти знаєте, нікому не потрібні. І ті пластини куленепробивні. Але ви нічого, ви не хвилюйтесь, ви якраз нормально сидите. У вас якраз 100% опромінення, так що ви в безпеці. Так, чудово, ви тільки не хвилюйтеся, я зараз увімкну на хвилинку, відлучусь і повернусь до вас, і буде готово, добре? Все. Вмикаю. Готово? Ну, то й добре.